Що таке, Андрій?
Нічого.
Окей. Що ти стогнеш?
Що окей? У нас вже давно нічого не окей.
В смислі, що не окей, я тебе люблю, все добре.
Та займайся своїми справами. Що ти там, в тіктоці сидиш, дивишся відоси всякі.
В якому тіктоці, Андрій, я працюю? Я працюю, в мене робота, ти розумієш, що я монтую відео?
Та в тебе ніколи нема часу. На мене.
Ти серйозно щось чи що?
Коли ти казала, що ти останній раз мене любиш?
Вчора. Я казала тобі вчора.
А сьогодні?
Я казала тобі, я, я тебе люблю.
То я не буду, ну, мені не треба це вимагати, там, ну, це якась подачка чи що.
Андрій, ти що, прикалуєшся? У нас все добре, що ти починаєш?
То ти мене нікуди не водиш.
Куди <laughs> тебе водити?
Ти думаєш, ти добилась і все мене, я більше нікуди не дінусь.
Андрій, ми ходимо з тобою гуляти.
Чого інших хлопців дівчата водять кудись? От Діму Маша водила в ресторан, там був кальян, Sony PlayStation.
Андрій, в нас Sony PlayStation є вдома.
І вона за все заплатила. Що мені вдома?
Я то, я сьогодні продукти купила, я.
То на що мені ти, якщо у нас є Sony PlayStation? Давай ти просто полежиш, подумаєш, і потім, ну, якщо захочеш поговорити, то скажеш. Ах.